Вечір в хату, любі підписники. Ви думали, що ми вже десь пропали, чи може ми десь виїхали за кордон? Ні, ми вирішили пару годиночок поспати, пообідали і лягли тихенько заснути, трішки відпочити. І, відповідно, треба компенсувати цей час, поки ми відпочивали. Тому ми тащимося на Бершадь. За 14 хвилин ми дотаскалися у Бершадь, бо нам дуже екстрено потрібно. Отак їхала і згадувала, що колись оце так вічно таскалися, коли треба було Альоні на ногті. Добре, що Альона вилічилася від цього. І ми тепер не літаємо, як оглашені, бо Альона вічно через свою роботу не вспівала на ногті. А там же ж, знаєте, все по записі, ніхто ж... Ой, Господи, спаси і сохрани. Колись мене теж такою катали, як Яся поступила тільки вчитися. Добре, що вилічилася від ногтів і тепер живу вільно. Кому не подобається, <laughs> як виглядають мої руки, то й не дивиться. А куди ми можемо їхати? Ми можемо їхати тільки до ветаптеки або до людської аптеки. Тому ветаптека зустрічає якихось 400 гривнів, да, Олік тобі зараз вже відвалить, а може й більше. Так, мама замовила сиру. Олег сир купив на вареники, бо хоче вареників з сиром. Ну і відповідно до вареників з сиром ще треба сметани, а вдома ще є салтісона, до салтісону треба хрону чи гірчиці, а мама ще дуже любить ряжанку, а взяла ряжанку і мамі, і Олегові, а ще до ряжанки взяла печиво. <laughs> Тобто все по ходу позагрібали. Господар уже тут хвилюється ось цього, щоб до машини ніхто не підійшов. Все, друзі, ми мчимо додому, бо нам дуже-дуже терміново треба вернутися, бо час іде просто на хвилини. Так, отже, найголовніше, за чим ми їздили, це не туфлі. Бачите, коробка від туфлів, але хочу теж з вами поділитися досвідом, що Яся нам отак зробила її тут усередині. І ми тепер з цією коробкою їздимо до ветеринарної аптеки за сіменем для наших свиноматок. Отже, сім'я є, катетори є, все. Ну, знімати того не буду, бо в нас там таке болото, що я там втоплюся.
Як я вже сказала, що ми зайшли в люксмаркет і зробимо вам маленьку розпаковку. Все, що мені там вдалося вхопити, бо ви ж знаєте, що коли загулює свиня, то часу особо немає. І
Пряники.
пряники.
Це по чому вони? 70, 78 гривень кілограм.
Там десь є чек, Олег кинув.
Коли це таке було? Так дорого, боже, боже.
Да.
<clears throat> Сіль не йодована.
Да.
Нас по 18, а ти по чому брала?
Там є чек, он потім покажемо підписникам, хай подивляться.
На базарі по 20.
Так, давай.
Ужас один. А була 50 копійок.
Сіль.
Це сметана.
Так, завтра будемо, скоріше всього, що варити борщ. І так як я вже сказала, що купила, Олег купив сир, то будемо їсти сметану.
А сметана десь, мабуть, гривнів 40.
Там є чек.
Я буду це довго, коли я буду шукати.
Ну, то ми глядачам покажемо там десь так, туалетний папір взяла.
А, чекай, чекай, сметана. У мене 20, 27,40 у мене.
Тут ще є одна, ось є одна жирніша, одна пісніша.
То це у люксмаркеті?
Вони, да.
<clears throat> Понятно. Ну, взагалі-то дешевше, ніж на базарі. На базарі сметана півлітрова баночка 50 гривнів.
Угу.
Сир так само. Сир 100 гривнів кілограм. Ряжанка.
Ну, я знаю, що ти любиш, я взяла.
Ряжанка. Ряжанка.
Поки наше молоко скисне, то будете пити.
Ну да. Ряжанка 4% жирності. Ряжанка, що воно тут каже нам? Ряжанка. Де це ряжанка? Нічого собі, 53 гривні.
Да, за дві.
За дві.
<laughs> Ну, за дві. Я ж взяла тобі і Олегові.
Ага. Я думала одна.
Ні.
То думаю, це ще що таке? Трьохлітрова банка молока.
Олег теж в мене любить, тільки щоб холодне було.
<clears throat> О,
Мама просила в день сьогодні, що хрону немає до салтісона.
це треба це їсти. Да. Це треба їсти, бо вбиває
Щось завжди брала в таких маленьких баночках, а ті маленькі баночки, скажу вам, ні в дугу. В цю хоч, по крайній мірі, щось можна чи вляти, чи всипати.
250 грам.
Ну, вона щось там 20 з чимось гривень.
Чекай, чекай, цікаво, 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 цікаво. Хрін 25 гривень. Так я вдома його що, зроблю лучше, ніж цей.
О. Та, звісно.
За 25 гривень.
Та, звісно.
Так, масло. Тульчин.
Я завжди беру тульчинку. От ми його ще відколи в нас був магазин, ми його саме більше цю тульчинку полюбляли.
Тульчинка. Ну це ж, то чекай, по чому ж це воно, якщо 180 грам, 36,50.
Вона ні пользи, ні вреда. Да.
Ого, 180 це.
Ого, це зі 180 гривень десь.
Ну, це дешеве.
Більше. Більше.
Люди їдять по 370, по 400, а нам целюліт на жопі і пуз не можна.
Угу.
Ой, це треба, щоб Олег поставив у тісто листове, щоб Олег поставив у морозилку.
А це що таке? А, тісто листове.
Бо воно дуже свіже, воно ще геть не замерзше.
43 гривні. 400, навіть нема пів кіла.
Да. Угу.
Левада. Все дорого, все дуже дорого. Аби ж так підбавлялися пенсії та заробітні плати ще як цей. О, а ти нашу олію брала?
А майонез з чого будемо робити?
Ага. І скільки бутилка?
40 з чимось там гривень.
Чекай, чекай, чекай. 40 з чимось. Коли я беру олію на базарі півторашку. Так, чекай, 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 чекай. Півторашка в нас олії — це 60 гривнів. Півторашка олії 60 гривень. Олія. Олія, суміш, турчинка, листове, сметана, сіль. А де це вона тут? Що я її не знаходжу? Ну, 40 гривень, як ти кажеш, то.
42 чи що, я точно не помню.
Ну, то ти що смієшся? Ти що смієшся? Та це взагалі. Так, це приправа якась, да?
Це перець взяла, бо вже нема.
І це скільки він?
10 щось, по-моєму, гривень.
А що ж тут його є?
20 грам.
Я беру за 10 гривень теж, то пакетик менший, але повний. По 10 гривень у нас. Не суміш, не суміш. О, тулька, така, напевно, як я купила, чи народ 25.
Пробуй, відкривай.
Ціна 117 гривень. 220 грам.
Ну там же ж є ціна за кілограм, чи нема?
100, ось 112 гривень.
Да, 117 і 25 гривень.
За 220 грамів.
Да.
Ну, ти коли ми тулька <laughs> таку за такі гроші?
То це ще недорога.
А в олії тулька по 160 це дрожжі.
Минулий раз брала 167.
Ну і дрожжі дорогі. Я знаю, що дрожжі дорогі. Бо мені теж взяли була в магазині дрожжі, дрожжі, вода так. Ну, так, сіль, ряжанка, тільки пряники, все вода, жувальні гумки, дрожжі. Та ти що, 6 гривень 76 копійок.
Ну да.
За оцю кришку на раз.
Ну да.
Це на раз. Так. Ну, сир, як завжди, дорогий. На 35 гривень. Ну, хороший, свіженький, видно.
Тільки лиш поставила, розпакувала.
Да, дуже хороший. Я чувствую під руками. А 140 гривень 50 копійок, то його варто взяти, бо це корисний, по-перше, і тим більше, що свіжий.
Угу. Угу.
О, сир. Сир зараз.
То сир це ж не в цьому магазині. Чого ж він тут має бути в чекові?
Ага, тут нема.
Ну, я не знаю, тоді 47.
Не знаю, по 76 чи що, я не знаю.
Я цього сира теж візьму додому. Як тоді Олег буде, коли там. Бо тоді ми заїжджати і водичка та й
Так, і вода. Все, бо щось мені від цих м'ясів уже так дурно, що я прямо аж переживаю.
бювет, да?
Щось ту поляну пила
Це вона мінеральна, вона лікувально столова хлоридного натрію. А Януся п'є, бере боржомі.
боржомі. Ну, то в Яни там проблеми. Так, друзі, все.
Да. Все.
Бажаємо Олегові успіхів, а мамі спасибі за розпаковку.
І так, і все, всі. Так.
І того,
І того. Зараз подивлюсь. І того, і того. 427 гривень 5 копійок.
ну, все, і считай, що 4 дози ще 400 гривень, і плюс ще бензин, та й 1500 гривень ось його.
Ну, то весь стіл. В общем, та й тисячі немає.
Будь ласка, вмістилося, як то кажуть, життя в один пакет.
Да. Скільки?
Все, друзі, гарного вечора вам, пока-пока.
Да.